Менш ніж за місяць роботи платформа «Житомирський дрон» вже приносить свої результати.
На даний момент сто вісімдесят шість людей, які зареєструвалися як інженер чи постачальник. Ну, переважна більшість це, звісно, інженери. От, це ті, хто збирають дрони. Самих дронів, які вже взяти там в роботу, або вже частина навіть там здана, це на даний момент це двадцять шість.
Перші вісім, котрі вже пройшли тестування, сьогодні будуть передані військовим. Ще близько тридцяти надійшли з інших міст і зараз перевіряються. Та запитів насправді, каже міський голова, величезна кількість. Тому ставлять собі за мету передавати хоча б тисячу еф пі ві-дронів на місяць.
Задача в нас наступна. Це така амбітна ціль. Нам потрібно від Житомира відправляти на місяць хоча б тисячу еф пі ві-дронів. І тут прохання до всіх, до громади долучатися, бо за рахунок бюджету ми будемо закуповувати кожен місяць п'ятсот еф пі ві-дронів. І от хотілося б, щоб громада, підприємці, ми зараз ще будемо працювати з підприємствами для того, щоб включалися і збирали, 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 і хоча б ще п'ятсот еф пі ві-дронів збирала громада.
Самі ж інженери кажуть, на один дрон йде близько двох днів, адже до цього раніше ніколи не доводилося збирати безпілотники. Також чимало часу забирає доставка складових. До прикладу, один з розробників замовляє їх з Китаю, бо так економніше.
Якщо я хочу зібрати дрон із запчастин, які наявні в продажі в Україні, не завжди вони є всі. Тобто я, наприклад, не можу відправити дрон з трьома двигунами замість чотирьох, а, а їх може бути тільки три на даний момент. Тому якщо я збираю дрон, то мені доводиться замовляти це все з Китаю. І, і для мене майже немає сенсу замовляти щось в Україні, бо якщо я зачекаю одну запчастину з Китаю, то мені вже легше чекати їх всі. А по вартості десь п'ятнадцять тисяч. Але це частично, частково я замовляв запчастини тут в Україні. Після проаналізувавши, я зрозумів, що можна було б замовляти з Китаю, воно було б десь дванадцять тисяч.
Інший інженер знайшов для себе альтернативу у виготовленні каркасу. Друкує їх на три де принтері і тим самим також економить кошти. На одному такому каркасі він заощаджує близько двох тисяч гривень.
А якщо власне виробництво на три де принтері, тоді ти незалежний від поставки цієї корпуса цього, ти можеш його сам розробити, вдосконалити, доробити, допрацювати. Тому я почав рухатися в напрямку саме розробки друкування рами на три де принтері. Ось, закупив обладнання, вивчив можливі варіанти конструкцій, ось, і розробив першу конструкцію Саме рами, яка надрукована на три принтери. Надрукована з пластику нанокарбон, він по характеристикам схожий на карбон, але відрізняється, звичайно, від карбону, тому що карбон зовсім іншу має конструкцію, інше розміщення волокон, але по міцності він майже практично схожий на карбон.
Загалом на платформі виробників дронів не обмежують часом та коштами. Також ви можете обрати бригаду, котрій хотіли б віддати ваш безпілотник.